Як функціонує енергетика, чому після атак ворога відбуваються відключення електрики та що саме роблять українські енергетики, щоб перемогти ворога у битві за світло? Пізнавально корисний IT-марафон для дітей розробили та запустили ДТЕК разом з IT-академією GoITeens. Назвали його «Блекаут GO OUT». Головним героєм зробили енергетика, який бореться зі злими зомбі, що нищать енергосистему віртуального міста, відновлює зруйновані станції та будує сонячну та вітрову генерацію. Більше розкажуть наші репортери.
Сашко навчається у школі та цікавиться розробкою ігор. Хлопець проходить IT-марафон для дітей «Блекаут GO OUT» від ДТЕК та IT-академії GoITeens. Тут учасники створюють власне ігрове місто та розбудовують його. Щодня вони отримують нове завдання. Сьогодні, наприклад, потрібно сховати електростанції по всьому місту.
По всьому місту ми ховаємо такі маленькі невеликі станції, де гравець може підійти, натиснути кнопку, і потім на цій станції він дізнається більше про електроживлення, взагалі як це все діє, чому вимикають світло і від чого залежить взагалі це електрика в Україні. Ось, це доволі цікаво, корисна інформація, і плюс це як додатковий такий квест, щоб не просто бігати по місту, а щось шукати. Цікаво те, що ми створюємо гру і прямо от на цій платформі можемо в ній одразу ж грати в цю гру. Це насправді дуже прикольно і не потрібно чекати прям якусь, як створюються реальні великі ігри, там треба чекати там роки, щоб потім в неї пограти. А тут ти одразу можеш прийти і грати в цю гру. Дуже цікаво.
Після проходження цього завдання гравець може прокачати персонажа. Олександр планує наділити свого енергетика суперздібностями та спеціальним спорядженням для захисту міста від темряви. Попереду чекає найскладніша з усіх місій – вберегти енергетику від зомбі, які прагнуть її знищити. Всі ці випробування треба пройти впродовж 3 днів. Саме стільки триває марафон зі створення гри в метавсесвіті Roblox.
Енергію не можна зберігати там в одному місці, вона постійно повинна знаходитися в якомусь обороті, потім ремонтувати, виявляється, їх не так легко. Тобто це все робиться якби набагато довше, ніж я це думав. Вот. Ну і саме головне, це можна якби через призму реального життя дивитись, тобто, оскільки у нас також були проблеми зі світлом, ну, були і будуть і є, тому ремонтувати енергосистеми виявляється набагато важче.
Наразі в нашій країні виходить на перше місце по важливості. Це енергетика. Розібратися, чому бувають блекаути і яким чином енергетики повертають світло в наші будинки. А дитина дуже зацікавилась. Мені самій було цікаво, я підглядала трошечки, <laughs> як відбувається проходження і які небезпеки чекають, які труднощі, з якими стикається мій син при проходженні.
Тобто ця складна, в принципі, тема стає більш зрозумілою навіть нам, дорослим.
Ідея такого марафону виникла у команди GoITeens української онлайн IT академії, що навчає дітей IT напрямкам. За підтримкою звернулися до компанії ДТЕК. І ті залюбки погодилися допомогти створити віртуальний світ, в якому буде відображено все те, що в реальному житті відбувається з українською енергетикою після атак ворога.
Ми почали думати про те, як би ми могли їм розповісти і пояснити, що це все не просто так, і як це загалом працює для того, щоб наша молодь росла обізнаною і могла правильно, свідомо підбирати свої рішення і діяти в межах там своїх певних рішень щодо України, там енергетиків, щоб не було ось тих, знаєте, без образ безпідставних. І ми подумали про те, що дуже класно буде звернутися до цього з ДТЕКом, тому що ну, це реально наші зараз просто супергерої, які рятують енергетику.
Перший марафон Блекаут GO OUT завершився наприкінці серпня. Він був абсолютно безкоштовним. Більше того, для учасників, які найкраще впоралися з завданнями марафону, партнери проєкту подарували спеціальні призи. У марафоні взяло участь майже 1500 дітей з усієї України. А сама гра лишається доступною для всіх охочих її пройти. Олеся Тлустенко, Станіслав Самсоненко, телеканал «Прямий».